Вітаю вас, дорогі глядачі! З вами проект «Кохання-зітхання». І нарешті ми на фінішній прямій.
Вже сьогодні наші пари пройдуть випробування на знання один одного. То хто ж переможе? Давайте дивитися.
Та спершу ми познайомимося з нашими учасниками. Отож, це подружжя Юрій та Галина Коваленки. Разом вже 4 роки. Виховують доньку. Родиною люблять відпочивати на природі і їздити на рибалку. Запевняють, що їх об'єднує кохання і взаєморозуміння. Чи насправді це так, зараз перевірить наше випробування.
А це пара Ніна та Ярослав Донченки. Познайомилися у соцмережах і майже одразу стали жити разом. Виховують двох дітей Ніни та її племінницю і мріють нарешті доповнити сім'ю, забравши сина Ярослава. Всією родиною виготовляють мило ручної роботи, катаються на велосипедах, відпочивають на природі. Чи добре вони знають один одного, покаже конкурс.
Ну що ж, друзі, як настрій?
Дуже добре.
Добре, гарний настрій.
Чи готові ви до випробувань?
Так.
Так.
Так. А чого взагалі очікуєте? Я так, да, я розумію, да, перемоги.
Перемоги. Перемоги. Перемоги.
Правильно, перша відповідь правильно, перемоги.
Ну, дізнатися, чи ми гарно друг друга знаємо, мабуть,
Так, в першу
Да.
ще це, да.
чергу. А ви, дорогі наші глядачі, готові це побачити? Якщо так, то тоді не перемикайте. Тут цікаво. І так, перед вами аркуші паперів, в яких є питання. Я буду вам задавати ті самі питання, ви будете вписувати відповіді свої в ці аркуші і показувати після того, як ви впишете, покажете один одному на камеру і озвучите мені. В разі, якщо ваші відповіді співпали, тоді ви отримуєте 1 бал. Зрозуміло?
Да, зрозуміло.
Тоді бажаю вам успіхів і давайте починати.
Давайте.
Давайте почнемо з простого. І так, де і коли ви познайомились? Так. Готові?
Так.
Показуємо відповіді. Так, а ну, піднімайте.
Ну, соцсеть.
Да, а рік який?
20-й рік.
Так, Ніна, сходиться?
Так, соцмережі, 20-й рік.
Все правильно, відповідь збіглася. Ну, я вас вітаю, ви отримуєте 1 бал.
І так, наступне питання. Перше знайомство, перша зустріч, вона закарбовується в пам'яті кожної пари. Скажіть, будь ласка, чи пам'ятаєте ви, в чому ви були одягнені в першій вашій зустрічі?
Я пам'ятаю, в чому я була одягнена.
От, будь ласка, і напишіть, в чому ви були одягнені, і Юрій. Так само Юрій напишіть, в чому ви були одягнені, і Галина.
Угу.
Треба напружити пам'ять.
У Галини готова відповідь, у Юрія теж готова.
Вроді. Вроді би так.
І так показуйте один одному.
Так.
Він не, ну, дата
І мені озвучте. На вашу відповідь.
Так, я була одягнута в чорну спідницю і білу сорочку, а Юрій в джинси і рубашку в синю клітинку.
Так, а Юрій?
Да.
Ваша відповідь?
Я джинси і кофта, вона сукня.
Ну, що можу сказати, не зовсім то і вірно.
Да.
Джинси тільки.
Джинси <laughs> зійшлися.
Да, в принципі, дивіться, одна відповідь співпала, зробимо так. Я вам поставлю 0,5 балів за таку відповідь.
Добре.
Домовилися.
Скажіть, Ярослав, зрозуміли, що це кохання з першого погляду?
Ага. Да.
Так? А ви, Ніна, одразу зрозуміли, що він той самий ваш на все життя.
Так.
<laughs> Трохи були сумніви?
Ну,
Чи, можливо, як усі жінки, вам треба було подумати?
да, мені треба було подумати.
Так? Добре.
Випробовувальний термін, да?
Ага, випробовувальний термін був у Ярослава?
Ну, не те, що випробувальний термін, просто в мене більше була відповідальність, так як дітки є, і мені потрібно було, щоб він підійшов і їм, і мені.
Угу.
Тому треба було вдвоє.
І чоловік був надійний.
Да, мені треба було подумати вдвойні, <laughs> обдумати.
Тоді скажіть мені, будь ласка, де і коли ви вперше поцілувалися? Такий інтимний момент, чи пам'ятаєте?
А уточнить можно? В соцмережах считается?
<laughs> Ну ні, ні, я думаю, що прям вживу-вживу.
Переписка считается?
Так, а ну. Так, Ніна вже готова. Чекаємо чоловіка. <laughs> Готова відповідь?
Ну, наверное.
Ну, давайте, давайте перевіримо, сходиться чи ні. Показуємо.
У мене на другому побаченні.
Так?
Ну, так, ну, тільки конкретику. Де?
Так, яке Ніна написала вдома.
Ну, дома.
Так, давайте тепер співставимо, коли було друге побачення <laughs> і де?
На другий день
Дома.
Було вдома, так?
вдома.
Ну добре, відповіді зійшлися. Добре, зараховую вам 1 бал.
Юрій, ви гарно залицялися до Галини?
М,
Довго взагалі добивалися в її взаємності?
Та не сказав би. Так.
Майже відразу.
Ну, да. Відразу дала мені <laughs> відповідь позитивну.
Дарували щось?
Так, квіти.
О, квіти дарували. Галина, скажіть правду, справді Юрій дарує вам квіти?
Дарує.
А часто він це робить?
Ну, мабуть, не так часто, як хотілося б.
Як хотілося б. <laughs> Як і більшість жінок так кажуть.
Да.
Тоді питання просте. Напишіть обидва улюблені квіти Галини.
І так, готові. Показуємо один одному відповіді.
Троянди.
На камеру.
Червоні.
Я так розумію, відповідь у вас на 100% зівпала.
Рози.
Рози, троянди не має значення, але це один бал. Вітаю вас.
Дякую.
Тепер, Ніна, питання до вас. Як думаєте, ви гарна господиня?
Ну, думаю, так.
Як часто готуєте чоловіку і дітям якісь вишукані страви, делікатеси, можливо?
Ну, частенько.
Частенько балуєте чоловіка, так?
Да.
Смачно готує Ніна, Ярослав?
Да.
Да? <laughs> Тепер скажіть, чи знаєте ви, яка улюблена страва у вашого чоловіка? Тоді напишіть, будь ласка.
А я пишу?
А ви пишете, яка у вас ваша улюблена страва. І ми подивимося, чи збіглися ваші відповіді, чи ні. Так, готові?
Так.
Добре, а ну.
Шашличок.
Ха-ха, молодці, просто чудово. Все зійшлося, все ви прям знаєте один про одного.
Конечно.
Розкажіть, питання провокаційне.
Угу.
Чи часто ви сваритеся?
Ну да, буває.
Буває.
Я думаю, да.
Буває, ну, як в кожній родині, я думаю.
<laughs> Середньостатистична
<laughs> Да.
Да.
українська сім'я.
Якщо не сваряться, то не любов.
А хто є, от в цьому заключається питання основне, хто є зазвичай ініціатором конфлікту?
Я.
Зачекайте!
Що тут чекати? <laughs>
Хто є ініціатором конфлікту в вашій родині, а хто перший іде на примирення? От, будь ласка, напишіть, хто з вас.
Ага.
Так, відповіді готові, показуйте один одному. І після цього озвучте мені.
Так, я перша починаю
Так.
Да.
сварку, а він мириться.
Юрій мириться. А ви, Юрій, що написали?
Да.
Не може довго ображатися.
Я написав, що жінка перша мириться.
Ви написали, що жінка перша мириться.
Да. Ой, да.
А ви ініціатор конфлікту?
Ну, сваримось, да. Коли сваримося, ну, ти мириться теж ти.
Так ти написав свариться Галина, а мириться. І я теж мирюсь.
А, і тут теж і Галина свариться, і Галина перша йде на
Да. В основному ти ж підходиш.
Ну ладно,
примирення, да?
Да.
хорошо.
Ну що ж, тоді зробимо іншим чином. Наскільки відповіді співпало, але не зовсім, то я вам за цю відповідь поставлю 0,5 балів.
Добре.
Добре, домовилися.
Чи любите відпочивати разом?
Да.
Часто разом відпочиваєте?
Ну, не так часто, но так, да.
Як хотілося б, так, але відпочиваєте. А який вид відпочинку більше полюбляєте? Валятися на пляжі там чи все-таки якийсь активний такий відпочинок?
Ну, активний більше.
Більш активно.
Більше активний, так? Тоді напишіть, будь ласка, улюблене сімейне місце відпочинку. Є у вас таке? Як любите відпочивати, мабуть, ну точно є.
Де саме чаще, так? Тікаємо від дітей.
Готові?
Угу.
Підіймаємо, показуємо відповіді і озвучуємо. Що написала Ніна?
Рибалка, природа.
Природа.
Природа біля води.
Природа біля води. Чудово. Вода і рибалка співпадають, <laughs> тому ви отримаєте.
Це є одне місце, куди можна втікти від дітей. <laughs> Побудь вдвоєм.
Чудово. Ставлю вам 1 бал.
Наступне питання. Чи любите ви кіно?
Так.
А бували разом в кінотеатрах або ж переглядали фільми «Дома на дивані»?
Да.
Звісно, як і більшість родин України.
Тиждень терапії. Да.
Тоді наступне питання. Який улюблений жанр кіно вашої родини? Будь ласка, дайте відповідь. І так, готові відповіді. Показуємо.
Комедія.
Комедія.
Комедія співпала відповідь на 100%, тому я вам ставлю 1 бал.
Наостанок. Таке питання про майбутнє. Скажіть, часто щось плануєте, мрієте разом?
Да, таке було.
Буває, так?
Угу.
Тоді напишіть, будь ласка, найзаповітніші, а головне 3 найзаповітніші ваші спільні мрії. І, до речі, це у нас питання останнє, тому за нього, якщо всі відповіді у вас співпадуть, ви отримаєте одразу 3 бали. Тому, будь ласка, постарайтеся. Напишіть, які у вас 3 найзаповітніші спільні мрії у вашої родини. Так, готові?
Да?
Так, останнє питання. Підіймаємо. І озвучуйте, будь ласка, що ви написали?
Я написав власний будинок, машина і сім'я поясню.
Ага.
Сім'я поясню. Сім'я, щоб була повною. Тобто в мене є дитина від бившої жінки, і хочемо забрати його, щоб він був разом з нами. Отак от.
Хочеться повної родини, так.
Ну да, так.
Зрозуміло. А що Ніна написала?
Я написала будинок, автомобіль і сімейний бізнес. Поясню, чому я сім'я повні не написала, тому що я вважаю, що у нас вже дуже великі кроки пройшли до сім'ї, і я просто впевнена, що все буде добре, що ми будемо все разом.
Ага. Чудово.
Ну, якщо по початку було не дуже, то зараз вже набагато краще.
Добре. Клас.
Я впевнена в цьому, тому я навіть це якби не, навіть не розсматрюю, що так не може бути. <laughs>
Чудово. Ну, дві мрії у вас співпали. Це великий спільний будинок, так, і автомобіль.
Да.
Тому ви заслужено отримуєте свої 2 бали.
Три найзаповітніші мрії вашої родини. Галина відповів готово. Чекаємо на Юрія. Теж готова відповідь. І так, показуйте один одному і мені по черзі озвучуйте.
Ну що?
Перша мрія Галини.
Так, у мене перше нове авто. Акорд. Дуже хочеться нам, да.
Акорд. У вас перша?
Да, тоже так же.
Ну.
У вас є один бал. Вітаю вас. Ваша друга відповідь.
Угу. Да, друге, бачите, я хочу басейн в дворі.
Басейн дворі, а у вас?
Да, у мене зробити ремонт криші.
На криші. Зрозуміло. І третя.
А третє новенька криша на будинку на нашому.
У вас є друге співпадіння і ваш?
У мене родити здорову дитину.
От.
Теж дуже, дуже хороша відповідь. Непогано в даному питанні я вам ставлю 2 бали за таку чудову відповідь.
Ну що, питання у нас завершилися. На цьому наше випробування завершено, власне. Ми дуже дякуємо вам за таке щире спілкування. Ну, а ми, дорогі глядачі, відправляємося рахувати наші бали. І вас, наші дорогі герої, ми чекаємо на нагородження. А ви, дорогі глядачі, обов'язково дочекайтесь фіналу, бо там найцікавіше.
А це проєкт «Кохання-зітхання». І вже за лічені хвилини ми дізнаємось, яка ж пара сьогодні отримає романтичний вечір у сімейному кафе «Дольче Віта».
Бали пораховано. Наші пари дуже старалися. Тож ви готові дізнатися результат?
Так.
Так.
Наші пари готові, ми готові. Отож, переможцями проекту «Кохання-зітхання» стає пара Ярослав і Ніна Донченки. Вітаємо вас! Вони набрали рівно 10 балів. І для нагородження я запрошую представника сімейного кафе «Дольче Віта» Тетяну.
Запрошуємо.
Сімейне кафе Дольче Віта вітає вас, переможців. Бажаю вам довгого і сімейного щасливого життя і запрошую на романтичний вечір.
Але на цьому сюрпризи не закінчуються. Наша друга пара Юрій та Галина Коваленки набрали 8,5 балів і також отримують подарунок. Для нагородження я запрошую нашого давнього друга, власника магазину «Техно» Андрія Олійника. Будь ласка.
Міцного вам кохання. Це вам невеликий подарунок.
Дякую.
Поздравляю вас.
Дякую.
Дякую.
На цій позитивній ноті наш проект підходить до свого логічного завершення. З вами був Власівський інформаційний портал, проект «Кохання-зітхання».
Слідкуйте разом з нами!
Слідкуйте разом з нами!